Так, магнітофон, приставка Фенікс, Vilma сто десять стерео. Пройдемося по стану. Так. Без касетник без шкла. Кнопка сітки немає. Тільки включається сітка, загоряється ця лампочка. Так, тут деякі є пошкодження. Так, тепер що по функціях. Коли натискаю всі кнопки, я не бачу ніякої реакції. Кнопка перша. Немає ніякої реакції. Немає реакції. Перемотка вправо, перемотка вліво не функціонує. От в такому стані приставка.